Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами знаходимося на ринку «Привоз», який колись був в комунальній власності Новоград-Волинської міської ради. Свого часу тут на цьому ринку люди продавали свою городину, молоко, м'ясо, яке було вирощено в них в приватних домогосподарствах. Вони могли спокійно знаходитися тут, хто пам'ятає із людей більш старшого віку, коли тут були зроблені павільйони, були зроблені на столи, на яких люди, власне, і продавали. Це все було на території даного ринку. Коли цей ринок взяли в приватну власність і почали робити ремонт, всіх запевнили, що людей там, де вони стояли, їх всіх назад запустять, і всі зможуть всередині цього ринку і так далі проводити і продавати свої надлишки, які вони вирощують в приватних домогосподарствах. Але ми бачимо, що сталося так, як сталося. Всередину ринку пустили все те, що приносить кошти, а людей просто вигнали. Вони зараз стоять обабіч дороги, намагаючись продати свої товари. До чого я це веду? Я веду до того, що на 22-й сесії Новоград-Волинської міської ради міський голова Боровець Микола Петрович запропонував також продати ринок «ПРОМІНЬ», який зараз знаходиться у нас в комунальній власності, де люди так само, приїжджаючи з довколишніх сіл, які знаходяться там, продавати свої товари. Тобто ми реально розуміємо, що продавши це все в приватну власність, надалі це все буде так само стояти на дорозі. Тобто жодних умов, створених для людей, не буде. Давайте з вами обговоримо це питання. Воно дуже важливо, воно дійсно хвилює мене, адже сотні людей наражаються і на небезпеку, і, ну, ми повинні створювати умови для людей, ну, хоч якісь. Дякую всім за увагу.